Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникний комбінезон. Це надійний захист від холоду, вітру та вологи для чоловіків та жінок, які цінують комфорт та безпеку під час їзди. Виготовлений з міцного водовідштовхувального матеріалу, має теплу підкладку, яка забезпечує ефективну теплоізоляцію навіть у найхолоднішу погоду. Завдяки вітрозахисним манжетам ідеально підходить для їзди на скутері та квадроциклі. Вентиляційні вставки підтримують комфортну температуру тіла, а світловідбивні елементи підвищують безпеку в темний час доби. Це ідеальний вибір для крос-кантрі, активного відпочинку та щоденного використання взимку.